Педагог, ознайомлюючи вихованців з культурними надбаннями та цінностями українського народу, впливає на процес формування смаків, поглядів та норм поведінки своїх вихованців. Знайомлячи дошкільників з українською культурою, доречно робити акцент на творчому сприйнятті знань, а не на їх засвоєнні.
Доброго дня! Сьогодні в нас семінар практикум. Національне патріотичне виховання дошкільників в процесі пізнання культурного простору українського народу. Для нашого закладу це одне з пріоритетних напрямів.
Ставлення дітей раннього віку до культурного спадку українського народу через ознайомлення з іграшкою лялька в українському вбранні, дитячим фольклором через збагачення словникового запасу дітей. І ці всі питання ми будемо сьогодні з вами слухати. Національне патріотичне виховання дітей раннього віку дуже складний процес, який здійснюється в декілька етапів в різних напрямах. Це особистість дитини, дитина в світі культури, мовленнєвий розвиток. І в базовому компоненті «Я у світі» зазначено, що в ранньому віці дитина починає усвідомлювати своє «я», відгукується на своє ім'я, також знає імена своїх батьків, реагує. Тому вкрай важно, звертаючи до, до дитинки, коли звертаємо, вживати українську форму її імені.
Кожен народ має свою історію, свої історичні святині. Це герб, прапор, гімн. Та крім державної та національної символіки, в Україні історично склалися народні символи – рушник, вишиванка і вінок. Україна.
Поглибити знання ваші про український посуд як вид народного українського мистецтва. Кераміка відома ще з часів трипольської культури. У середні віки українські гончари славилися своїми глечиками, горщиками, куманцями, кухликами тощо.
Пам'ятайте, що вишиванка – це не просто красивий одяг, а історія і культура цілого народу. Це магічний предмет одягу, код нашої нації.
Знайомство з українською іграшкою лялькою-мотанкою. Ви її всі з нею знайомі, але я вам таку скажу одну таку ремарочку, що коли робили ляльку-мотанку, її ні в коєму разі не можна було фарбувати голкою або якоюсь булавкою.
І в ляльки-мотанки спідниця, її можна робити з любого матеріалу, але спідниця в неї символізувала землю, сорочка три е, ізмірення.
Патріотичне виховання дітей дошкільного віку засобами українського фольклору – шлях до формування національної самосвідомості.
Розпрягайте, хлопці, коней, та лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала.
Світла і щира.
Щедра.
Вольна. Нація, яка свободна і має свої думки, і може показати через пісні, через танок і свій характер.
Значення народної пісні в тому, що вона згуртовує і об'єднує, а і нас по регіонах.
Сьогодні ми плідно попрацювали, збагатили свої знання цікавою інформацією, познайомились з ефективними формами, методами роботи та елементами тренінгової методики.